Слава Ісусу Христу! Божі люди віддають своє життя заради спасіння інших людей, що наші пастори зараз перебувають в гарячих точках, де йде війна, і вони не покидають своїх місць, бо за ними стоїть Бог. Вони займаються пошуком та порятунком людей, щоб ми стали праведниками. Вони жертвують собою та своїм життям заради спасіння інших людей. І є багато пророків і пастирів, але не всі віддають своє життя для спасіння інших. Що і якщо істинних Божих людей відкидають та обговорюють, там, обмовляють і відкидають свого життя, то на винних приходить прокляття. Так був зруйнований Єрусалим, коли був розіп'ятий Ісус Христос. І Ізраїль був спустошений і зруйнований понад дві тисячі років, доки, доки не відбулося відновлення. Благословення всім бажаю і приєднуйтесь до живої апостольської церкви і напишіть мені і повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Слово Боже Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Підписуйтесь на та, також на наш телеграм-канал Салтаненко в Телеграмі. Нехай Господь вас благословить.